Hello, let's start. We learn grammar tense. Ми вивчаємо граматичні часи. Тож, кожен з вас має табличку з grammar tenses. У нас з вами є теперішній простий час і теперішній тривалий час. Теперішній простий час в англійській мові – це present simple. Теперішній тривалий час – present continuous. Простий час означає звичайну дію, факт, тобто те, що відбувається кожного дня, зазвичай. Present continuous – це процес, це те, що відбувається в даний момент мовлення, зараз. Добре. Тепер, як нам в реченні зрозуміти, про який час іде мова? Є індикатори, слова, котрі підкреслюють, про який час іде мова в реченні. Ось, наприклад, якщо це present simple, теперішній простий час, то у нас індикатором є слово usually. Usually – зазвичай, тобто дія відбувається зазвичай. Якщо це у нас present continuous, то ми можемо побачити індикатор часу now. Now, тобто дія відбувається зараз. Добре. Тепер перейдімо до нашого підручника і завдання. Ось у нас є вправа друга. Потрібно зазначити, що діти роблять зазвичай, а що вони роблять зараз, now. Тобто у нас є індикатори. Якщо це usually, то це буде present simple. Якщо це now, то present continuous. В чому різниця в утворенні часу? Схематично у вас позначено, як утворюється стверджувальне речення, заперечне та питальне речення. Якщо це речення стверджувальне, то перша у нас S – особа. Ось знизу є у вас більш детально, що S – це підмет, відповідає на питання хто що, тобто особа, хто. Наприклад, Анна або Анна і Ден. Далі у вас іде verb. Ось у вас verb, verb, дієслово. Дієслово у нас буде нульове, тобто без ніяких закінчень. Або до дієслова ми додаємо закінчення S і S. Коли ми додаємо закінчення S S? Коли he, she, it, він, вона, воно. Далі у нас теперішній тривалий час. Побачили індикатор часу now? Значить, це теперішній тривалий час. В теперішньому тривалому часі як утворити стверджувальне речення? Особа. Форма дієслова to be. Дієслово to be змінюється залежно від особи. Якщо I, то буде am. He, she, it – is. We, you, they – are. Записуємо форму дієслова відповідно від ос- до особи. Якщо Анна і Ден. Анна і Ден можна яким займенником замінити? Вони. Вони як англійською мовою буде? They. Значить, буде Анна і Ден are і дієслово verb з інговим закінченням. Наприклад, Анна і Ден п'ють молоко зараз. Anna and Dan are drinking. Інгове закінчення, дієслово що робити? Пити. Значить, у нас буде drinking milk now. Anna and Dan are drinking milk now. Якщо у нас буде просто Анна. Анна, яким можна займенником замінити? Анна – це she, вона. Коли в нас he, she, it, то ми вживаємо з вами is. То буде Anna is drinking milk now. Добре, давайте потренуємось з вправами. На уроці ми будували з вами речення. Спробуємо зараз також побудувати речення. Якщо буде речення Анна п'є сік зараз. Анна п'є сік зараз. Індикатор часу зараз. Ось у нас now. Now вказує, на який час. Якщо Анна п'є сік зараз. Now – це present continuous. Тож, у вас буде речення. Хто? Анна. Present continuous утворюється особа Анна, S особа, потім am, is, are. Якщо Анна, то можна займенником замінити вона. Якщо можна замінити займенником вона, зараз перейду. Ми побачили з вами now, Анна п'є сік зараз, now. Значить, особа am, is, are, дієслово з інговим. У вас Анна – це особа. Яким займенником можна замінити? Анна, вона. Значить, далі буде is. Анна is, дієслово з інговим, drinking. Anna is drinking, наприклад, milk. Milk now. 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 Anna is drinking milk now. Добре, давайте ще спробуємо речення. Якщо у нас буде особою я. Я слухаю бабусині історії зараз. I, якщо I, то am listening, I am listening, listen in, I am listening Granny's stories now. I am listening. І далі вже продовження речення. Granny's stories I am listening Granny stories now. Добре, якщо в нас буде особою, наприклад, Анна і Ден їдять моркву і помідори зараз. Анна, N, and Dan, and, and, Dan. Анна і Ден, яким можна займенником замінити? Вони. А коли в нас they, то вживається we, you, they, а Анна і Ден, а. Тепер дієслово у нас eat, їсти, то буде з інговим закінченням. Eating, Anna and Dan are eating carrots, carrots and tomatoes and tomatoes now. Ми бачили з вами now, а знаємо схему, як утворюється. Давайте тепер спробуємо побудувати, якщо буде індикатор usually, зазвичай. Побачили, що індикатор usually. Usually – це вказівка на час. Вживаємо usually, зазвичай, значить особа дієслово нульове або дієслово із закінченням s і s, коли he, she, it. Так. Тож, якщо буде Анна п'є апельсиновий сік зазвичай. Анна. Яким можна займенником замінити Анна? Анна вона. А що ми знаємо, до дієслова додається, коли he, she, it? Закінчення S і S. Анна, Д, Р, Н, К, С. Анна drinks orange juice, juice, usually, зазвичай. Usually. Анна drinks orange juice usually. Добре. Якщо у нас буде особою Анна і Ден. Ден. Яким займенником можна замінити Ден? Анна, Анна і Ден. Анна і Ден – це вони. Якщо вони, треба щось до дієслова додавати? Ні. Тому що present simple, от коли ми вживаємо usually, ми розуміємо, що usually – це вказівка на present simple. А в present simple, коли he, she, it закінчення S і S, Анна і Ден можна замінити займенником вони. Значить, Анна і Ден дієслово буде без ніяких закінчень. Анна і Ден буде просто д, рі, н, к. Анна і Ден drink. Orange juice.
Так, я люблю свою техніку. Далі рухаємось. Е, Якщо у вас е, буде вправа, в котрій потрібно побудувати запитання або заперечення, користуйтесь також схемою. У вас є речення, питальні та заперечні. Подивіться, якщо речення заперечне, то ми використовуємо don't або doesn't. Doesn't вживається, коли he, she, it. Якщо у вас особа he, she, it, то буде does. В питанні does вживається, коли he, she, it. Do, коли решта. Особа, дієслово нульове. Особа, don't або doesn't, дієслово нульове для побудови запитань. Якщо вам треба побудувати заперечення або питання present continuous, особа am, is, are, ось у вас є залежно від чого, як змінюється am, is, are, частка not, дієслово нульове, або ось в дужках зазначені короткі форми. Для запитання на перше місце am, is, are, особа, дієслово з інговим. Користуйтеся табличками, будь ласка.